Ну, я взагалі не знав, як, що буде. Мені ніх- ніхто нічого не говорив. Ну, конкретно вони вже знали там, коли, ну, по приїзду вже об'яснили. Будеш навчатися на А С дев'яносто електрообладнання. До обіду була теорія, після обіду ми йшли на машини, на симулятори, м, спеціальні симулятори стояли. Нас е, ну, було дванадцять чоловік в групі. І нас по, по два чоловіка, один на машині, другий на симуляторі. Ну, коротше, мінялися постійно. І це весь, весь день так проходив. Тобто, виготовлено ще з де- ну, в дев'яностих роках, і тоді вже були сенсорні е, комп'ютери, ну, монітори, сен- сенсори. Такого в нас, ну, я, я думаю, що у нас такого не було ще. Одна група, ну, міс- мі- вместе з нами вчилися, то вони розбирали, собирали це, ну, шасі, ну, ходову часть. Друга група вчилася витягувати ствол, вставляти, ну, затворну раму, це все розбирали, дивилися, як воно. Ну, Всю, ну, всю схему ізучали. Ну, ми і так показали себе з найкращої сторони. Нами пишалися да- навіть ці е, інструктора.
Скільки тривав цей курс по часі?
Півтора місяця. Е, Мав е, ще на неділю довше про- ну, пройти, але ми м, пройшли курс трохи раніше, на десять днів. Я взагалі перший раз за кордоном, що мені дуже цікаво було. Ну і Лондон побачили, м, різні міс- місця, океан теж. Були м, вих- вихідні дні, ми їздили, нас, ну, організовували самі ці ін- інструктора. Лондон, <laughs> гарний Лондон. Навіть там по вулиці проходилися, там люди при- ну, віталися. Видно, що, ну, вони одразу бачили, що ми не, не британці, <laughs> виділялися сильно. Е, Якісь, ну, я не знаю, більш мужні, ніж їхні воїни. Вони по-сво- ну, по-своєму якось так.
Ні. Ну, віталися, хто по, по-українськи привіт, хто м, казав "Слава Україні". Такі при- привітні люди. Ну і запам'ятовується, надихає, що вони у нас вірять, підтримують.
І це важливо.
Це дуже важливо. Як вже уїжджали, побажали всього найкращого та, ну, щоб виграли війну. Мінялися шевронами, вони нам значки подарували своєї частини. Ну,
Ну, це важлива допомога, те, що британці роблять для українців.
таке. Звісно, дуже важливо. Я думаю, що без, до- без допомоги британців нам би було набагато гірше.